Синоптики попереджують, щоб українці закутувалися щільніше. Температура повітря поступово почне знижуватися, а на вихідних значну частину країни заливатиме дощами. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, чотирнадцятого листопада, дощів не прогнозується, та всюди буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні буде холодно від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, п'ятнадцятого листопада, дощі йтимуть у Київській, Чернігівській, Сумській, Житомирській, Рівненській та Волинській областях. На всій решті території країни буде панувати суха, але хмарна погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. Вночі ж найхолодніше буде у східних областях від плюс одного до плюс трьох градусів. На всій решті території країни вночі буде від плюс чотирьох до плюс шести градусів тепла. У неділю, шістнадцятого листопада, дощі будуть йти у всіх західних регіонах України, а також у Київській, Житомирській, Чернігівській та Сумській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях впаде та вже буде від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. На всій решті території країни повітря буде прогріватися від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!